Мабуть, саме так ми уявляємо професійну армію – військових, які ледь не щодня тримають зброю в руках та керують бойовою технікою. Проте насправді це дещо хибний погляд. Левову частку американських військ в Іраку становили резервісти.
Жодна країна світу не має е, повного складу Збройних сил. Всі Збройні сили мають мобілізаційну потребу, яка задовольняється яким-небудь способом.
Розвинені країни вирішують її за допомогою резервістів. Перші резервісти з'явилися в тридцятих роках у США і з того часу залучаються до вирішення всіх збройних конфліктів за участю їхньої держави. В двадцять першому столітті практично кожна потужна армія має у своєму складі такі підрозділи. Існують два основних підходи до використання військового резерву.
Резервісти Збройних сил Сполучених Штатів і Великої Британії беруть участь без винятку в усіх військових операціях Збройних сил своїх країн, в тому числі і поза межами національної території. Резервісти Збройних сил Франції, Федеративної Республіки Німеччини не можуть брати участь в операціях поза межами національної території.
В Україні резервісти з'явилися відносно недавно, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. До цього резерв формувався лише із військовозобов'язаних, людей, які вже мали досвід служби в армії. Таку систему ми успадкували ще від радянського періоду, коли кожен чоловік був потенційним захисником своєї батьківщини.
Військовозобов'язані – це, це звичайні, звичайні цивільні люди, які проходять, в принципі, військову службу в запасі. Тобто вони колись проходили військову службу, проходили навчання на військових кафедрах і зараз, відповідно до закону про військовий обов'язок і військову службу, виконують свій обов'язок.
Аби так звані Partyzany не втрачали навичок, час від часу для них проводять збори. Проте через брак коштів таке явище в незалежній Україні стало майже унікальним. Нещодавно подібний захід відбувся на Криворізькому загальновійськовому полігоні. На збори з приписним складом прибуло сто двадцять три військовозобов'язаних, наймолодшому серед них двадцять п'ять, найстаршому ж сорок один. Деякі з цих чоловіків востаннє тримали зброю ще в дев'яностих. Кожен день зборів був насичений, адже за короткий час потрібно пройти чималий курс підготовки. Особливу увагу приділили практичній складовій.
Кроме э, занятий по тактической подготовке мы э, ну, провели боевые стрельбы, огневые стрельбы из э, стрелкового оружия.
Загалом в Україні таких партизанів нараховується близько двох мільйонів. Небагатьом з них після служби в армії доводилося знову стати в стрій. Тому відібрати людей для участі у зборах неважко. Тим більше, що основна маса військовозобов'язаних – звичайні робітники, для яких полігон є своєрідним відпочинком.
Конечно, очень интересно, потому что много занятий, как видите, хотя бы поспоминать, что мы когда-то занимались. Потому что, ну, в повседневной жизни, конечно, надо какую-то разгрузку искать.
Ну, я думаю, сюда все с охотой пришли. Я думаю, через двадцать лет вернуться, это, по-моему, всем хочется в руках оружие подержать.
Один із важливих елементів таких практичних занять – згуртування колективу. Тепер люди хоча б знають в обличчя свого командира і тих, хто може стати їхніми армійськими побратимами, адже всі вони приписані до одного підрозділу. У мирний час чисельність механізованого батальйону кадру складає всього шість чоловік. У разі необхідності його лави можуть поповнити ось ці військовозобов'язані. Відсутність підлеглих є серйозною проблемою для командира. З часом він починає втрачати навички керування підрозділом і лише на таких тренуваннях може надолужити згаяне.
В мирний час моя рота представляє тільки я один. Важко, дуже важко. Завдань дуже багато. Що по бойовій підготовці, що по життєдіяльності.
Поки що відмовлятися від військовозобов'язаних в оборонному відомстві не планують, проте їхня роль поступово зменшується, а все більше уваги приділяють підготовці резервістів. Щоправда, на сьогодні у військовому резерві України налічується всього тисяча сімсот осіб.
Резервісти, за досвідом західних країн, це не тільки спосіб зробити резерв мобілізаційний більш професійним, але й спосіб в умовах відмови від призову на строкову військову службу не втратити зв'язку між Збройними силами і нацією.
Кожен з них іде на службу за власним бажанням, попередньо уклавши контракт. Військовою справою резервіст займається до тридцяти діб на рік. За це отримає від Міністерства оборони компенсацію, яка передбачає добові та одноразове грошове заохочення. Сума залежить від військового звання. Окрім цього, оборонне відомство бере на себе й інші витрати, пов'язані з проходженням зборів.
Він знаходиться на повному державному забезпеченні. Тобто йому є де спати, є де жити, його кормять, так, все, все робиться. Так. Ці добові він використовує на власний розсуд.
За словами фахівців, оптимальна модель служби у резерві – п'ять зборів, від двох і максимум до п'ятнадцяти діб. Чимось ця схема нагадує заочну форму навчання. Адже такий студент, як правило, має постійне робоче місце і лише декілька разів на рік відвідує свій навчальний заклад. Звісно, не кожному роботодавцеві це подобається. На відміну від навчальних установ, оборонне відомство повністю компенсує середню заробітну плату за період відсутності резервіста. Деякі держави в цьому питанні пішли ще далі.
На прикладі Франції можу сказати, що найбільш сумлінним роботодавцем Міністерство оборони Франції пропонує, значить, звання партнер національної оборони. Наприклад, компанія Renault п'ять тисяч працівників якої є резервістами різних військових частин, має от таке звання, яке дає переважне право при участі в тендерах.
Потрапити до лав таких захисників вітчизни нескладно. Потрібно пройти медкомісію та психологічний відбір. Більшість із сьогоднішніх резервістів були строковиками, деякі проходили службу на офіцерських посадах. Є й такі, хто потрапив до резерву відразу після військової кафедри. Та сьогодні досвід армійської школи не обов'язковий.
З розумінням ставимося до того, що людина з тих чи інших причин в армії не служила, але має цікаву чи корисну спеціальність цивільну, і ці знання можуть бути використані нами для удосконалення військової системи.
Попри численні переваги, є в такої служби і деякі недоліки. Наприклад, США, направляючи своїх резервістів до Іраку, зіштовхнулися з серйозною проблемою. Якщо люди ще були готові терпіти польові збори та отримувати за це долари, то охочих воювати виявилося мало. Тому Пентагон змушений був подати декілька сотень судових позовів. Вітчизняним резервістам така перспектива поки що не загрожує, адже згідно з чинним законодавством вони не можуть брати участі у військових конфліктах за межами нашої держави. Проте де гарантії, що у випадку, скажімо, стихійного лиха, призов таких громадян обійдеться без судового рішення. Все ж резервіст – людина здебільшого цивільна, яка просто час від часу приходить погратися у війну. І у випадку необхідності оперативний збір таких бійців може стати дуже складним завданням.
Безумовно, відсоток такий є, хтось виїхав, перебував поза зоною, хтось поїхав там на село копати картоплю, на дальньому городі нема зони. Ну, можливі варіанти.
Сюди ж додається і вже звична проблема – брак коштів. На заплановані тридцять діб занять на рік в оборонному відомстві сподіваються вийти лише в дві тисячі сімнадцятому році.
У нас в минулому році залучені з тисячі семисот для підготовки лише двісті сорок осіб, які виконували впродовж десяти діб завдання з, ну, практично в ході навчань.
Та сьогодні резервісти є чи не найкращим мобілізаційним ресурсом. Посади, які їм довіряють, не ключові та не вимагають високого рівня військової підготовки. Як показала практика, ці хлопці можуть виконати всі покладені на них завдання.
У дві тисячі сьомому році резервісти взяли участь в навчаннях «Морський вузол». В Криму безпосередньо бригадна артилерійська група виконувала бойові стрільби, і в цих заходах резервісти брали саме активну участь. Безпосередні командири побачили, що люди спроможні виконувати завдання, і коли виникне потреба, вони не підкачають.
Загалом Міністерство оборони планує довести кількість резерву до двадцяти тисяч, що становитиме близько однієї п'ятої чисельності всіх Збройних сил України.